Уявімо, я маю функцію вигляду g від x дорівнює два поділено на х в кубі відняти одиницю поділено на х в квадраті. І мене цікавить два моменти. Перше, це, звичайно, що похідна даної функції. І друге, це похідна функції g в точці х дорівнює два. Або ж, іншими словами, коефіцієнт нахилу дотичної до функції g від x у точці х дорівнює два. Тож почнімо все по порядку, а саме зі знаходження похідної. Але спершу я хочу трішечки переписати задану функцію, оскільки в такому вигляді трішечки складно знайти похідну. Тож, я говорю, що g від x – це абсолютно те ж саме, що два помножене а два поділене на х в кубі – це абсолютно те ж саме, що два помножене на х в степені мінус три. Прекрасно. Тепер я таким самим чином хочу переписати одиницю поділену на х в квадраті. Я можу сказати, що це буде мінус просто х в степені мінус два. І, звичайно, що від цього всього ми маємо взяти похідну. Так, я не знаю, чи тут у мене вміститься. Отак. Все, наче вмістила. Тож, починаємо знаходити нашу похідну. Записую, g' від х буде дорівнювати. І шукаю все по порядку. Тож, що ми тут маємо? Константа, її так само переписую, помножена на степеневу функцію. Правило для знаходження степеневої функції, я сподіваюся, що ви вже запам'ятали. Наш степінь переходить наперед, у нас буде мінус три помножене на х в степені мінус три і відняти одиницю. Чудово! Таке ж саме правило я застосовую і до наступної функції. Не забуваю мінус, який у нас був. Тепер мінус двійка рухається наперед, це буде мінус два на х в степені мінус два і відняти одиницю. Тепер хочу це все трішечки легшим чином переписати. Що ж ми отримаємо? два помножене на мінус три – це у нас буде мінус шість. І х в степені мінус три відняти одиницю – це мінус чотири. Рухаємось далі. Мінус помножений на мінус двійку – це буде просто додати два. Х в степені мінус два мінус один – це мінус три. Гаразд. Тож, з першим пунктом ми впоралися. Ми знайшли похідну від g від х.
Чудово! Проте це ще не все. Нас цікавить, а чому буде дорівнювати похідна даної функції в точці х дорівнює два? Пропоную це записати. Тож, похідна від двійки. Яким чином я можу це зробити? Спершу я закликаю вас поставити дане відео на паузу і впоратись з цим самостійно. Я впевнена, у вас все вийде. Що ж, мені необхідно підставити двійку замість х у g' від х. Зробімо це. Тож, я маю мінус шість помножене на два в степені мінус чотири і додати два помножене на два в степені мінус три. Гаразд. Чому це буде дорівнювати? Так, хочу трішечки відокремити, аби у вас нічого не сплутувалося візуально. Тож, що ми будемо мати в результаті? Я записую, що тут буде у нас мінус шість, два в степені мінус чотири я можу записати в знаменник, це буде просто два в четвертому степені. Додати, і так само я хочу зробити з наступною частиною. Це буде двійка, поділена на два в третьому степені. Тепер ми можемо все легко обрахувати. Це буде мінус шість поділити два в четвертому, це шістнадцять, і додати два поділено на два в третьому, це у нас буде вісім. шість і шістнадцять у нас скорочується, це буде три восьмих, я так і пишу мінус три восьмих, я скоротила на два верхню та нижню частину. Гаразд, я це запишу. І додати дві восьмих. На щастя, ми маємо спільний знаменник у вигляді вісімки, тож я буду працювати лише з чисельниками. Мінус три додати два – це буде мінус одна восьма. Все прекрасно. Тобто мінус одна восьма – це коефіцієнт нахилу дотичної до функції g від x у точці х дорівнює два.